Звісно, що почнемо з найгучнішої. Це з того, що вперше сьогодні від початку повномасштабної війни в Україні Володимир Зеленський залишає Україну і летить до Вашингтона. Що відомо, що о 21:30 за Києвом планується зустріч із Байденом, після чого відбудеться прес-конференція президентів, а після о 2:30, здається, за Києвом Зеленський виступить перед Конгресом. Які у вас очікування від цього візиту і що може привести Володимир Зеленський з цього першого закордонного візиту з початку повномасштабної війни?
Катю, давайте почнемо з того, що, як ви слушно зауважили, це перший закордонний візит за 300 днів. Тобто, саме питання існування української державності, яке ставилося під сумнів на початках широкомасштабного вторгнення, а я нагадаю, західні партнери нам давали буквально тиждень, знята з повістки дня. Більше того, закордонний візит свідчить про те, що ситуація не тільки на лінії фронту, але й безпосередньо в економічній царині, вона стабільна. Президент може дозволити собі закордонний візит. Це основне, про що варто говорити. Тобто це в першу чергу політичний сигнал. Друге, на тлі чого відбувається перший закордонний візит? Візит Путіна в Білорусь. Причому, скажімо так, на тлі цього візиту лунають інші тривожні для України заяви, а саме можливість постачання балістичних ракет з дальністю ураження від 300 до 800 кілометрів з Ірану безпосередньо країні окупанта, плюс можливість постачання дронів камікадзе. Тобто це та пряма загроза, яка нависає не тільки власне над цивільним населенням, але й відповідно самою критичною інфраструктурою нашої країни. Я нагадаю, згідно російської військової доктрини, основним примусом до капітуляції ворожої країни є нанесення точкових ударів, в першу чергу, по критичній інфраструктурі країни. Те, що вони й демонструють. Власне, і тут варто говорити про очікування. Давайте не будемо жити очікуваннями, а коментувати ті події, які вже відбулися, як факт, як сталий факт. Ми очікуємо, власне, знаєте, завжди якогось позитиву чи то, подарунків від наших західних партнерів. Інформаційний супровід візиту, можливість передачі Сполученими Штатами систем ППО, в першу чергу це навіть не протиповітряної оборони, а протиракетної оборони, систем «Петріот». Дуже коротко про системи «Петріот». Дальність виявлення цілі 180 км, дальність ураження 80, висота ураження цілі до 20 км. Це надсучасні системи, які дозволять українській стороні в першу чергу протистояти ракетному терору. Ракетному.
І, відповідно, мінімізують можливість Російської Федерації диктувати нам певні політичні умови за рахунок руйнації критичної інфраструктури. Основне, Катю, про що варто говорити? Постачання систем «Петріот» – це не тільки військова технічна допомога нашій країні, а фактичний сигнал Російській Федерації. Мовиться про те, що системи «Петріот» у разі їх постачання Україні будуть інтегровані в загальну систему протиракетної оборони країн НАТО. Тобто, по великому рахунку, це буде свідчити про створення єдиної системи захисту як України, так і наших європейських партнерів. Цебто, це перший практичний крок щодо прийняття України члени НАТО. Давайте говорити відверто. Це фактична реалізація пункту 5 статуту НАТО «Колективна безпека». Тому саме можливість постачання систем «Петріот» викликає таку нервову реакцію з боку російського диктатора і взагалі політичної еліти країни-окупанта. Раз по разу лунають заяви про те, що Сполучені Штати таким чином можуть перейти червоні лінії. Ну, червоні лінії вони перейшли в своїй заяві, коли сказали, що відповідно Російська Федерація ніколи не буде диктувати умови Сполученим Штатам, ба більше того, давати вказівки, які види зброї постачати, а які не постачати. І ще одна досить показова, як на мене, заява. Це я прив'язую до візита Зеленського. Мовиться про заяву безпосередньо президента Сполучених Штатів і, відповідно, його радника Саллівана, що після виводу військ з Афганістану Сполучені Штати не допустять чергової помилки, яка би свідчила про зниження міжнародного авторитету цієї країни. Ба більше того, Сполучені Штати не дозволять перемогти Російській Федерації у цій війні, бо це буде свідчити про посилення тоталітарних режимів у світі. Мовиться не тільки про Російську Федерацію, але й, відповідно, Іран, КНДР та всі інші. Оце чіткі сигнали, це те інформаційне тло і, відповідно, політичне, на якому відбувається візит Зеленського.
Насправді чимало очікувань так само від цього візиту, тому що, як ми вже кілька разів обговорили, вперше за 300 днів Володимир Зеленський вилітає з країни, і видання «Політіко» припускає, що українська делегація проситиме постачання ракет «Атакамс» та «Грей Ігл». І видання також пише, що офіційні особи США поки що не готові зрушити з місця в цьому питанні. Як ви думаєте, особистий візит президента воюючої країни чи зможе переконати офіційні особи Вашингтона?
Катю, давайте говорити про те, що характер військово-технічної допомоги Сполучених Штатів, він змінювався в залежності від успішності характеру дій Збройних сил України. Себто, коли Збройні сили України продемонстрували, що ми можемо не тільки перебувати в стані глухої оборони, потім активної, але й відповідно контратакувати і деокуповувати українські території, постачання зброї, саме головне, номенклатура змінилася кардинально. Ви пам'ятаєте, на початках війни нам постачали тільки стінгери і джавеліни. Все, ну, бронежилети. І власне, те, що стосувалося індивідуального захисту.
Каски ще так.
Як тільки ЗСУ продемонструвала успішний характер навіть активної оборони, що не мовилося про деокупацію, контрнаступ, змінився характер постачання. Ствольна артилерія М37 і вже потім почалося постачання хаймерсів. Коли ми наразі, знаєте, раз по разу посипаємо собі голови попілом і, скажімо, волаємо до країн Заходу з приводу надання нам ATACMS, а я поясню телеглядачам, дальність ураження до 300 кілометрів, то не варто забувати, що тиждень тому, Катю, прозвучала заява корпорації Boeing про можливість постачання Україні засобів ураження з дальністю 150 кілометрів. Для порівняння, щоб ви розуміли, до чого я веду, ATACMS, дальність ураження 85 кілометрів. Себто мовиться про те, що Сполучені Штати вже змінили власне своє бачення щодо надання систем ураження вдвічі дальше. А враховуючи те, що власне українська сторона продемонструвала можливість нанесення ударів по глибинних територіях Російської Федерації, я нагадаю, а це власне удари по російських аеродромах Енгельс-2 і відповідно аеродромі в Рязанській області. Для телеглядачів я нагадаю, відстань 650 кілометрів. Це відстань тотожня відстані до Москви. То питання атакмсів, ну, як мінімум, знаєте, не стоїть на повістці дня. Але менше з тим, не варто відкидати і цього сценарію. Тим більше знаючи, скажімо, фартовість нашого президента.